Всім привіт! Мене звати Саша, і ви знову на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як зробити ось такий літак. Я його придумав сам і зробив я його, ну, ясно, що теж сам. Робиться він дуже просто, тому це багато часу у вас не займе. Тому хочу ще вам подякувати за те, що коли моє останнє відео, коли я його знімав, то на другий день зранку я прокидаюся і заходжу в YouTube подивитися, скільки там переглядів або хоча б лайків. Я дивлюсь, і там було 143 перегляда. І я таки думаю: опа, а оце вже успіх. І моїй радості не було грані. І тому не будемо гаяти часу, приступаємо. І дуже вам хочу подякувати за те, що дивитесь мої відео. Я, чесно, для вас дуже стараюсь. Тому давайте все, робимо самоліт. Зараз я вам покажу, що треба для того взяти. Для вироблення цього літака нам потрібен всього лише листок бумаги в клітинку або листок бумаги А4. Повторюся ще раз, робиться просто, тому просто будьте обережні, щоб ви нічого не пропустили. Першим ділом нам потрібно взяти листок і зогнути його ось так пополам. О. Далі відкриваємо його. Беремо ось цей кутик і згинаємо його сюди, до лінії посередині, як ми вже привикли з вами. Другу сторону також само. Так само. Склав я ось. І далі ось. Ось така у нас заготовка. Беремо ось цей кутик, складаємо його сюди. Опа. Другу сторону так само. Так само і другу сторону. Якщо коментарі будуть відкриті, вже надаю цей YouTube, закриває нам їх постійно, то пишіть, який у вас улюблений блогер. От я люблю дивитися Руслан Гладенко. У нього тепер 3 мільйони підписників, і я дуже радий за нього. Можливо, і в мене колись так буде, але Це, напевно, буде не скоро ще. Але я буду надіятись. Ось так. Ось так у нас вийшло. Далі беремо і згинаємо його ось сюди. Ось так, щоб тут чуть-чуть виходило. Можна отак, можна так, щоб не виходило, як хочете. І ми згинаємо його ось так. Далі беремо і згинаємо уверх тепер. Без різниці, скільки хочете, буде красиво і так. Ось, я зігнув. Я зігнув, далі беремо заготовку і перевертаємо. Беремо ось цей кутик і загинаємо його ось так. Другу сторону так же само. Так. Постарайтеся, щоб було однаково все. Чуть не вийшло у мене зараз. Вибачаюся, секунду. О, вийшло. Вийшло. Ось так. Я що тут криво подогнув? Походу, да. Ось так. Тепер складаємо пополам. Оп. Це щоб воно краще згиналось. Спершу в одну сторону, потім в другу можна загнути. О, так не можна, треба. <laughs> О, почти. О, готово. Готово. Беремо ось цей кутик, загинаємо його ось так. Як у обичного літачка. Ось так. Перевертаємо другу сторону так само. Бачите, тут можна поняти, як згинати, бо тут вже є одна заготовка, то по такій же схемі згинаємо і цю сторону. Опа. Опа. Ось так у нас вийшло. Далі беремо ось цей кутик і трішки його підгинаємо. Ось так. Та-дам. Далі. І другу сторону так само.
О, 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 пішло. Пішло моє золоте. І ось такий літак у нас вийшов. Уже у мене є два таких літака. Кажу ж, робиться легко, просто я його повільно робив, щоб у вас все вийшло, щоб ви встигали за мною, щоб не нажимали там на паузу. Ось такий у нас літак вийшов. Підписуйтеся на канал, якщо хочете. Ну, якщо вам подобається мій контент. Я буду вас далі радувати новими відео і скажу вам по секрету. Скоро будуть два нових відео. Я покажу вам, як зробити ракету з бумаги і як зробити ще один літак з бумаги, який я теж знаю робити. Тому набираємо хоча б 5 лайків, і я буду робити, покажу, як робиться ракета з бумаги. А якщо наберемо 7 лайків там, то я покажу, як зробити той літак з бумаги. Тому, друзі, хочу вас ще раз вам всім подякувати за стільки багато переглядів, за стільки багато лайків, що підтримуєте мене далі і далі зо мною. Тому я буду з вами вже, напевно, прощатись. Всім вам веселих свят і смачної паски. Всім пока!